Красиве добро. Найгарніші студентки Херсонського вищого професійного комерційного училища подбали про прикордонників. Їх талант та врода допомогли зібрати кошти для наших захисників. Все завдяки конкурсу «Міс училища». З коштів за продані квитки придбали теплі речі.
Не тільки з розважальною, а й з благодійною метою Херсонському вищому професійному комерційному училищі провели конкурс краси. Щорічно тут відбувається такий захід, однак, зважаючи на складну воєнну ситуацію в деяких регіонах України, студенти закладу не залишилися осторонь проблем військових. В силу своїх можливостей вони теж їм допомогли. Завдяки конкурсу «Міс училища дві тисячі чотирнадцять» придбали теплі шкарпетки для військовослужбовців Азово-Чорноморського регіонального управління прикордонних військ України.
Мы раз- разработали билеты и продавали билеты на этот конкурс по десять гривен. И объявляли это то, что де- деньги идут на благотворительность, на благотворительность нашим пограничникам, не куда-либо. На собранные деньги мы купили то, что нас попросили военные.
В скриньку студенти Херсонського вищого професійного комерційного училища поклали не тільки теплі шкарпетки, а й листівки прикордонникам зі щирими словами вдячності. Теплі слова послала і переможниця конкурсу краси.
Я послала им вот огромный поцелуйчик. Вот, желаю им, ну, конечно же, чтобы было тепло, чтобы им было хорошо, чтобы они, конечно же, слава Украине!
Запрошені на захід прикордонники отримали задоволення від краси і талантів дівчат, які вони демонстрували на конкурсі.
Очень приятно, э, что все-таки это дает наше присутствие здесь, что нас знают, нас видят, нас любят, нас ценят. И огромное спасибо, так, э, как мне сказать, огромное спасибо, что действительно нас понимает, нас поддерживает. Потому что, скажу, не в первом регионе прохожу свой э, долг, выполняю свои служебные обязанности, это уже, уже пятнадцатое место службы моей, то вы знаете, хочется сказать, что данный регион Херсонский, я, э, я прибыл из Запорожского региона до того как, то в данном регионе очень э, народ и добропорядочный, отзывчивый, вы знаете, просто простой в общении и, и доступный. Э, ну и что характерно, очень красивых женщин, девушек.
Краса врятує світ, впевнені і організатори конкурсу, і військовослужбовці.